Відзначили тих, хто береже наш спокій. В Івано-Франківській адміністрації вручили нагороди командирам військових частин Прикарпаття. Грошові сертифікати отримали 8 військовослужбовців. Стримано прийняв нагороду й Петро Хмельовський.
Нагороджувати треба тих, хто там, ми тут трошечки в інших умовах.
Окрім відзнаки, військовослужбовцю вручили 15 генераторів та інше необхідне устаткування й техніку. Каже, усе це справді цінне й потрібне нині для бригади.
Вони поїдуть на передову разом з шинами і з автомобілями, які на сьогоднішній день будуть передані. Як на мене, це дуже зручна і комфортна буде річ для бригади, тому що це невеликі генератори, які дозволять окремим підрозділам працювати окремо, автономно. Не треба буде включати загальний генератор, а той підрозділ сам буде собі автономно працювати, забезпечувати електроенергію себе і свої потреби.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначає, 2022 рік приніс нам багато випробувань та водночас загартував. А 2023 має стати переможним завдяки віддачі наших військових.
Кожен із вас максимально вкладає себе, своє здоров'я. Сьогодні захисники і захисниці віддають своє життя для того, щоб якнайшвидше наступила в нашій державі перемога, щоб ми жили, наші діти, внуки, правнуки мали світле майбутнє і жили в своїй вільній, незалежній демократичній державі.
Натомість голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич подякував військовослужбовцям за можливість працювати тут, у тилу.
Незважаючи на всі труднощі, і які б ці труднощі не були, ми не можемо їх порівняти з тими труднощами, які наші хлопці, наші дівчата переживають на передньому фронті боротьби. Тому ми сьогодні у ваших особах дякуємо всім нашим краянам, які сьогодні там перебувають. Висловлюємо співчуття всім, хто втратив своїх рідних, хто зазнав поранення, контузії, хто скалічений на все життя. І повторюю ще раз, дякуємо вам. І навіть ці символічні сьогоднішні, скажімо, відзнаки, сертифікати, от хай вони будуть таким мінімальним вираженням нашої вдячності.
До слова, упродовж 2022 року завдяки програмам обласної військової адміністрації вдалося придбати та передати військовим гуманітарну допомогу на загальну суму майже 19 мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».